Всім привіт! Бувало у вас таке, що заходиш у гру і аж згадуєш дитинство. Дух перехоплює. Хочеться трішки прикинутись хворим і не піти до школи задля того, щоб ще більше часу провести у улюбленій грі. Знайомо? Ось так і в мене було у кожній з сьогоднішніх ігор. Так, ви все правильно зрозуміли. В цьому відео ви побачите добірку ігор, які потрібно пройти хоч раз в житті, тому що або ви в них грали, або ви не геймер. Так, саме так, не ображайтесь. Сюжет, геймплей, чудові емоції, відчуття, що гра тебе повністю поглинула. Саме це вони вам і дадуть. Тож заварюйте собі чай, беріть смаколики до себе, вкутуйтесь у пледік і, звичайно, іншою рукою не забудьте підтримати український контент в обличчі мого каналу. А саме з вас підписка, вподобайка і голосний дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Тепер розслабляємось і готуємось поринути у світ справжніх ігор, котрі не просто так рахуються шедеврами на всі часи. Приємного перегляду! У Відьмак 3 ти граєш за Геральта з Рівії, біловолосого мисливця на чудовиськ, який більше любить мечі й монстрів, ніж людей. Хоча, чесно кажучи, інколи і ті, і ті однаково токсичні. І поки Геральт гоняється за Цірі, яка десь знову вплуталась у міжгалактичні проблеми, світ навколо нього буквально палає. Війна, чума, політика і ще й дика гонитва на хвості. Гра виглядає і грається як справжній фентезійний серіал, тільки без підписок на стрімінг сервіси. У тебе є два мечі: срібний для монстрів, сталевий для людей, і ще кілька магічних трюків, які роблять з тебе ходячий комбайн для бійок. Але бійки — це ще не все. Є зілля, бомбочки, алхімія, апгрейди, весь арсенал, щоб перетворити тебе на фентезі Шредера. А знаєш, що відволікає від рятування світу найбільше? Гвінт. Так, саме так, це карткова гра, яка затягує сильніше, ніж кредит на нову відеокарту. CD Projekt Red, створюючи цю гру, настільки вклали душу, що кожен бічний квест тут цікавіший за головну лінію в багатьох інших іграх. Один з побічних завдань – це фактично епізод із хорору, інший – це сумна історія родини, що розпалась через жахливе прокляття. До речі, більшість локацій натхнені реальними місцями з Польщі, а ще розробники заховали чимало пасхалок, як от відсилки до класичних казок, але в стилі 18+ і мінімум моралі. Відьмак 3 – це в принципі не просто гра, це свого роду епічна пригода, після якої ти ще тиждень будеш ходити з внутрішнім відьмаком і обирати між Тріс та Єніфер, навіть не маючи жодної з них. Уяви, величезне неонове місто, в якому замість вікон екрани, замість душі біочіп, а в голові Кіану Рівз, який постійно вказує, як тобі, бляха, жити. Ти Ві, найманець, який хотів трохи підзаробити, але випадково вкрав чіп безсмертя, через що в його мозок вселився Джонні Сільверхенд. Так, це Cyberpunk 2077.
Тепер у тебе не тільки проблеми з головою, а й ще й з мегакорпораціями, поліцією, бандами і внутрішніми питаннями типу «а я взагалі бляха хто?». І от у цьому хаосі тобі дають повну свободу. Хочеш — стріляй, хочеш — зламуй мозки ворогів, хочеш — тихо крадись на дахах, як геймер-ніндзя. Тут реально можна прокачати себе так, що бігати по стінам, стріляти з руки гармати, або просто включити режим дід-хакер і все взламувати. І ще одна крута штука — це кастомізація. Можна змінити обличчя, зачіску, голос, гендер і навіть деякі частини тіла, які краще не згадувати в денний час. Night City живе своїм життям, кожен район має свою атмосферу. NPC мають власні розклади дня, а на вулицях можна зустріти фріків, крутіших за сучасний комікон. Фішка в тому, що Cyberpunk 2077 – це не лише стрілялка, це гра з філософським питанням, серйозними моральними дилемами і персонажами, яких ти реально запам'ятаєш. Наприклад, Панам, або Рівер, або... Та ладно, гаразд, вони всі класні. Цікаво, що роль Джонні частково писалась уже після того, як Кіану погодився на участь. Рівз так вплинув на команду, що вони переписали половину сценарію. А саундтрек тут просто бомба. Від техно і синтвейву до репу та індастріалу. Ідеально під нинче місто. Кіберпанк – це історія про те, як в умовах цифрового апокаліпсису залишитись людиною. А ще про круті машини, шкіряні куртки і вміння красиво відстрілювати ворогам голови. Хто сказав, що вікінги не можуть виховувати дітей? <laughs> Ну добре, це сказали всі. Але у God of War 18-го року Кратос не просто вікінг. Це бог війни з бородою, як у лісоруба, з характером як учителя фізри після трьох кав. Після подій у Греції він перебрався в Скандинавію, де намагається жити спокійним життям із сином Атреєм. Але, звісно, йому не дають, бо скандинавські боги ще ті токсики. Сюжет – це епічна подорож батька й сина, які намагаються виконати останню волю матері. Але в процесі вони, м'яко кажучи, трохи перестворюють міфологію. Ти зустрінеш Тора, Одіна, Фрею, і кожен з них не зовсім такий, як у книжках. Атмосфера похмура, глибока, з драмою, філософією, моментами, коли навіть твоя клавіатура захоче поплакати. Геймплей бомбезний. Кратос кидає свою левіафан секіру як Тор-молот, тільки крутіше. А ще б'є ворогів, валить гігантів, вирішує головоломки і навіть виховує сина, що найважче з усього всього. Бої соковиті, кінематографічні, а кожен босфайт – це як фінал сезону Гри престолів, тільки без розочарування. Цікавий факт: розробники вбудували систему, де Атрей реально вчиться. Спочатку він не впевнений, промахується, а потім стає твоїм справжнім напарником. І ще одне. Кратос тут не просто машина вбивства. Він справжній батько зі своїми травмами, сумнівами і часом м'яким «Boy, come here». Elden Ring – це гра, де ти страждаєш. Красиво, епічно і по-чесному. Elden Ring – це коли ти вмираєш 10 разів на одній локації, але потім перемога, і ти кричиш «Я Бог!» на всю кімнату. І це не метафора, бо у грі ти Тарнішт, безсмертний воїн, який намагається стати лордом Елдена. Темна фентезі-філософія від Джорджа Мартіна, уривки діалогів, загадкові предмети, дивні NPC з кріповими усмішками. Це все сюжет. Але саме це і робить гру цікавою. Тут ти сам складаєш свою історію, як пазл зі тисячі шматочків, з яких половина – це черепи. Геймплей – це майстерність, тут немає маркерів на мапі, немає натисни X, щоб виграти. Все на твоєму скілі. Можна грати за лицаря, мага, ніндзю, навіть за бомжа з палицею, <laughs> і це також працює. Світ величезний, відкритий з локаціями від лісів до підземель і замків, де у кутку тебе чекає бос-спрут або триголовий дідько з вогнеметом. До речі, цікавий факт. Elden Ring встановила рекорд продажів серед ігор From Software. І ще багато босів можна не знаходити взагалі. Так, ти можеш прогавити цілі замки, якщо не будеш досліджувати. Але ж ми знаємо, що справжні гравці перевернуть кожен кущ. Остання і сама класична сьогодні гра. Якщо ти не грав у GTA 5, вітаю, ти або тільки народився, або жив у бункері з 13-го року. Це гра, де три головні герої: Майкл, це пенсіонер мафіозі, Франклін, хлопець з району, і Тревор, офіційний психопат року, втягуються в історії з пограбуванням, урядом, зрадою, щоденною дозу хаосу. Сюжет – це як блокбастер із трьома головами. Ти перемикаєшся між персонажами на льоту, і кожен має свій стиль, свої проблеми і свої абсолютно геніальні діалоги. Особливо Тревор, це людина-мем, яка з будь-якого квесту зробить стендап і вибух. Геймплей максимально різноманітний. Можеш грабувати банки, ганяти по місту, купатись у океані, запускати ракети, інвестувати в акції або просто грати в теніс. А в GTA Online це взагалі окремий світ. Місії, кооперації, казино, рольові сервери, навіть симуляція роботів в таксі. Це, бляха, серйозно. Цікавий факт з GTA 5, так це те, що найприбутковіша гра в історії, саме вона. Вона заробила більше, ніж більшість голлівудських фільмів разом узятих. А Лос-Сантос, де відбуваються події, це копія Лос-Анджелеса, як не було б дивно, відтворена до абсурдної деталізації. Навіть розташування вивісок повністю правдиве. Так, на сьогодні це всі ігри, у котрі ви мали пограти ще дуже давно. Але в мене їх ще дуже багато, тож якщо вам цей відос сподобається, одразу за ним зроблю наступний, тобто другу частину. Так, вам не почулось, це саме одна з частин такого формату, бо таких ігор я за своє геймерське життя набирав немало. Тому що кожна з цих ігор не просто розвага, а досвід. Якщо ти пройдеш хоча б половину з них, ти вже не просто геймер, ти ветеран віртуальних полів бою, воїн емоцій і шутерний бог.
А знаєте, де ви ще для мене станете богом? Так, це в моєму телеграм-каналі, де ви, по-перше, зможете знайти багато однодумців, а по-друге, виграти круті призи, бо я дуже часто проводжу розіграш зі своїми підписниками. Ну і, звичайно, ви не пропустите жодного нового відео. Тож чекаю на вас на каналі Геймового Українця. А на сьогодні дякую вам за перегляд і обов'язково скоро почуємось.